Така симпатична дівчина і плаче. Чого ви плачете? Розкажіть мені, будь ласка.
Боюся.
Боїтесь операції, да? Але болю в спині набагато більше боїтесь, правда?
Ну да.
Справа в тому, що у пацієнтки неймовірний лістез. Ви зараз побачите на екрані зміщення L5 по відношенню до S1 величезне. Тому це викликає неймовірний біль. По 10-бальній шкалі це скільки балів?
Ну, 9.
9, да?
Да.
Зараз більше в якій нозі болить вас?
Правій.
Чи ліва теж боліла?
Трошки ліва, але права більше.
Права більше. Ну, я думаю, що у вас будуть сльози після операції, тільки вже радості, що болі не буде.
Да.
У вас, скоріш за все, це вроджений спондилоліз. Подивіться, як у ваш сегмент, от подивіться, як він ходить. Бачите? Ми завершили операцію, от подивіться, рівень в рівень. Було як, як стало.